двадцять дві тисячі доларів B M W i чотири. двадцять третій рік. Запас ходу до п'ятисот кілометрів. Ємність вісімдесят три кіловати. Повні, повний привід, дві тисячі е, пробіг по цій машині. Мені дуже подобається колір. Не знаю, чи передає камера, але реально дуже прикольний колір. Якщо оформлювати на три роки кредит, це буде у вас саме така оптимальна і платіж, і переплата. У вас буде платіж по тисячу, майже тисячу двісті доларів в місяць, і далі йде на зменшення. Ви зможете достроково погасити, е, коли там є бажання або можливість, е, і не переплачувати відсотки. Як оформити таку машину в кредит, то вже пишіть мені у повідомлення, я вам підкажу, як це все діло зробити, які документи оформити. Ну, не видно, е, віддзеркалює скло. Коротше, всю процедуру проведу вас за руку і можна їздити на цій.